Я не розумію, Дуже шкода нам всім, ми дуже сумуємо за ним. Але герої не вмирають. Його душа разом з нами, і ми його ніколи не забудемо. Завжди будемо пам'ятати, будемо знати, що він наш герой, і будемо надіятися на краще, що він віддав своє життя не просто так, а все-таки за справедливість за нашу Україну. Ми домовлялися про зустріч однокласників, і він писав, що його не буде, тому що він саме там. І ми спілкувалися з ним, казали, щоб він тримався. І так вийшло, що коли ми домовлялися на наступний день, нам написали, що його вже немає. Нам дуже важко, ми досі не можемо повірити, чесно кажучи, це. Дуже важка втрата для нас. Дуже гарна людина, дуже спокійна. Але школа має ну, хоч на гори, але свого героя, який дійсно захищав Україну. Вічна пам'ять йому, і ми його не забудемо. Випускника 28 школи. Пошанка, сержант, який є непосередньо моїм пощами, виконував бойову що до ліквідації банкоперемірування, так називання сепаратістов. И там разные же воюют, потому выехали они для уничтожения блокпоста. Основной задачей это было их скрыть их позиции, вытянуть на себя, сделать маневр, отойти и чтобы основные силы сделали удар. Они получилось так, что когда они вошли, вот эта засада и группировка была немного больше, чем она ожидалась. Но при всем этом ребята, они, кто не отказался, они выполнили свою задачу и в момент, когда был ранен его подчиненный, люди, которые его эвакуировали, он прикрывал этот отход и в это время сам погиб. Своей жизнью, как говорится, он своего подчиненного вытащил, а сам остался, как говорится. Блокпост в то же время был уничтожен, взят нашими силами, но очень дорогой ценой. Моих людей погибло три человека. Это командир взвода, сержант и солдат.